Всіх вітаю, шановні пані та панове, на моєму каналі. Це нове відео буде присвячено тому, як же ж все-таки виправити отот, короче, завоздушену систему в электрогидроусилителе руля. Жидкость я ще купив в Івано-Франковській чи во Львові, а ось тільки зараз дійшли руки. Бо треба ж на дальнячок їхати на цій машині і треба перепрокачати всю систему. Тому, як пам'ятаєте, коли заводиш і коли трошки машинка прогрівається, то в салоні появляється характерний звук такого шипящого руля. Именно шипить руль. І трошки гірше він починає крутитись. Ну, не прям, значить, гірше, ну трошечки взагалі. І, значить, що я зробив? Щоб викачати жидкость, я купив шприца, який саме більше було б як і 20, двадцяточка. Ну і понятно, що я тут, як його, под систему, короче, оцю от з иголками. І примотав до палички ізолентой ось так от ось це і окунаю його туди. Також взяв домкрат, ну це понадобиться пізніше. Коли я всю жидкость викачаю, і треба буде прокачувати заново, щоб ця сторона має бути вище, щоб воздух сюди вийшов, а не в рейку. Конечно, желательно це робити на підйомнику, щоб колеса легко крутились, бо я зараз викачаю з бачка жидкость, яку є, спочатку всю, а потім треба буде крутити рулем ліво-вправо, точніше спочатку, я думаю, вправо, потім вліво, і остачу жидкості також таким самим образом викачувати. Тому зараз приступаю викачувати жидкость. Короче кажучи, вже фара вся вон в маслі, бо, як оказалось, коли сильно нажимаєш на слив вже, коли шприц наповнив і зливаєш в бутилку, оця шняга може злітити. Вона і злетіла, і он все вже. Короче, жопа. Будьте уважніші. Ну що ж, продовжую. Трошки упростилась переливочка, так сказать. Після того нюансика сразу же, в принципі, да, чого сразу так не зробити. Просто зняти і вилить бутилку, а не постійно доставати звідти палку з шлангом і заново одягати. Ну, в принципі, да, логічно. Це ж завжди спочатку щось бахне, піде не так, а потім таки доходить, що треба робити інакше. Ну, таке життя. Викачав всю жижу. Ось вона.
Ну, коли викачував, начебто була світліша, но вона міняна була попередньою власницею, прямо перед самою покупкою машини. І вже залив, вона була неповна, я покупав, доливав. Ну, 800 так, грам було, 700 грам залив. І ось там вже була повна. І рулем вже покрутив вліво-вправо, і обов'язково треба ж, кажу, подомкратити цю сторону. Не обов'язково, щоб колесо прям вивісилось, просто щоб вона була вище, ніж тут. Хоча то і так висока на рейки, точніше насос вище, ніж рейка, но тут просто неровна поверхность, хоча б, щоб машинка була ровніше. І не заводячи, кручу руль туди-сюди. Раза 3-4 треба так зробити, щоб прокачала, а потім заведу вже. Хоча в інтернетах, в этих ваших всіх на супермодних сайтах умних, типу які люди, умні в кавичках люди пишуть, що треба завести і хай само прокачує. Ну це все, мені кажеться, фігня. І саме так зробили на тому сервісі, де я робила. Ну, може, ще і жидкость не ту залили, бо вона, ну, блін, ну все одно вона з красним відтінком, така, з червоним відтінком була. А ця коричнева. Тому зараз туди-сюди попрокачаю раза 3-4. І потім вже заведу і хай докачаю і вирівняю рівень по щупу. Я думаю, що якраз ото, що я залив, і більше нічого не треба буде доливати. Так що до включень. Так, прокачалась вроде системка. Я ще доливав один разочек грам 50. Із 800 грам осталось ось. Ну да, вон как раз було 200. Чи що це? Ну, короче, півтори поділки. І давайте перевіримо уровень. Ну, уровень стопудов більше, мабуть, а може і ні. Зараз ще заведу. Уровень. Вообще, как бы еще треба доливати. Не, мінімум якраз. Давайте сейчас ще піділью. Небагацько. Я вже заводив авто. Чуть не впала з домкрата. Прийшлось домкрат убрати якраз і ну от так, я думаю, достатньо буде. Це ще грам 20. Так, і що у нас по рівню? Ну, трошки вище максимуму, нічого страшного. Так, поки кришечку просто переложу. Хай попрацює машинка. Бо треба що, щоб воно подогрілось і щоб я понімав вже розумів. Ой, блін, жара. Чи воно буде так, як було, чи ні?
Ну, блін, ветерочек кондерний. Ну, руль крутиться легко. Сейчас ще разочок так раз 5 туди-сюди збахаю. Я думаю, прокачаю. Все, тоді зараз вона попрацює хвилин 5. Обично за 5 хвилин вже починало шипіти. І потім буде фіналочка. Або не буде. Подивимось. Ну що ж, все вийшло, руль прокачався. Хвилин 10 стало колотало, все добре, не зашипіло. Подивимось, коли поїдемо. А зараз час настав магнітоли. Ну, це я знімати не буду. Не працюють зараз передні кнопки і чогось не хочу через Lexi програмуватись второй выход на AUX. Ну, це, я думаю, може бути из-за того, що тут є Bluetooth гарнітура. Не знаю, но зараз в пріоритеті попробувати починити передні кнопки. Жодна не працює, окрім цієї крутілочки. Якщо комусь цікаво, то може потім розказати, зняти, що треба зробити, щоб кнопочки, якщо вони запрацюють. Я думаю, може там щось окислилося, може і щось горіло. Всім дякую за перегляд, тоді пока.